От такий стержень на ферму виходить. Виставлено по уровню, а тут все по мотузочку. В одному місці є труба там, купляли, вона була зварна, то вона чуть-чуть викручена. О, на цьому шві. Трошки більше півдня роботи. І от така краса готова. 12 метрів. 86, 56.
Сереж, може, я тобі дам самореза і то, і ти закрутиш там, і закрутиш проволоку зверху.
День роботи. 2,5 кіла електродів і така краса. 10-й швелер. Розкос 60 на 30. Така мощняча ферма. Так, погрузили. Так, кум манітушкою викинув ферми. Така от красота. Будемо зараз. Так, додали на хомути таку трубу, щоб вище підняти. Будемо піднімати туди. Коротше, така геометрія виходить. Упор такий варили там. Труба от така на крану. Ну, тут просто така підошва швеллера. Вроді площина є. Чуть-чуть боком то це стерчить. А так бомба. Так, от що у нас вже вийшло. Передня ферма є над дверима. Середня, туди балок кинули 20 на 20 і сюди кинули. Так, дивіться, що виходить. От такий угол буде. Туди чуть вище, сюди нижче. Знизу доска вон на угольничках все. Буде зашиватися жестю. Звідси ми зняли вон. Тут отак залупили, звідси угольничок і дві двохсотки з ваха. І будемо гнати зараз далі.
Тут вже багато виглядає. Жесть у нас 5,5. Будемо ці балочки підганяти під жесть. Скільки їх там обрізати. Десь сантиметрів 60 треба обрізати. Дід мотоблока крутить. Міняв клапана, ці прокладки під головкою, вкладиші там, коротше. Тому отак. Так, тут же кусок розклали. Отак збиваємо. Отак це виходить, такі стики. Кріпиться на уголочок зразу лізу, тут ліс. Потім сверлим 200 зв'язки, такі шестерка. Отак кріпимо. От що вийшло. І зараз будуть подавати по три балочки тим краном. Така тут прилічна висота. Вроді рівнесенько вийшло. Соя стоїть, прицеп зерном ще. Так, пішов процес. Тут вже виходить дуже різко на такому плечі. Так, зараз будемо провертати. Блять, криво вчепили, ну. Так, коротше, піднімаємо так. Так, вечоріє, но працюємо далі. На завтра кирпич треба обмуровувати ті балочки. Зараз покажу, що будемо робити. Коротше, стіна старої ферми, зараз будемо волокти її. Так, тут такий окопник. Вигнутий вздовж. І набираємо жесть. Ось так нарізаємо по кусочках. Ось так пінку кладемо і закручуємо. Так, ця частина зашита. Нарізав ось на другу все заготовочка. Зараз будемо туди лупити. Так, от що виходить. Ще лишилось тут оцей уголочок зашити. Це все прокрутив.
Отак виходить. Вроді рівнесенько. Тут так загнули, але трошки воно негарно вийшло. Сюди зараз вирізаю уголочок, на землі вибухтую. І так перекрию, буде бомба. Тут, блін, перекоси, то отак загнулось. І додавали 60 см, бо від прямої жесті цей угол вже не сходиться. А тут отак. Зарізали раз, перекрилось, та й уголочок сюди пройде далі і все буде збігати. Все, зараз будемо далі крити. Так, звідси від забора вон подали пару пачок досок. Туди-сюди на піш пів сторони фатить. Будемо зараз бити. Тут буде обмуровуватися балочок до стіни і закріплюватися дротами. Дід пісочок сіє, помаленьку працюємо. Так, криємо далі. Кріпимо балочки. Вон, гвозді зшиваємо. Отак. Один сюди іскос, другий звідти вон. Засверлюємо і б'ємо двохсоткою такими. От так краном пачки піднімаємо легенько. От по 6 досок і красота.
І дивіться, прицеп навіть не достає до.
Так, от що у нас вийшло. Все. Будемо крити. Так, настав той день, коли в склад будемо сипати зерно. Ще не докритий, але вже все готове. В понеділок будемо накривати. Тут зачистив все. Шкріб камінчики, все, що є. От така. Тут засипав трохи пісочку, загладив. Зараз стелим плівочку. По боках теж прибиваємо. І будемо засипати це все соєю. Трошки влажно, ну як є. Так, перше зерно в складі, перший прицеп висипали. Зараз трошки сухенької просипемо і будемо висипати цю влажну. Другий прицеп.
От тепер перше зерно в складі, он, підйом на всю і ще можна. Так, стройка века. Там частина он накрили. Це все ще все готове, тільки викидати он жесть. 25 на 10. Так, тепер будемо подавати жесть, зараз покажу, яка конструкція, як воно там виходить. На цей бік, на передній отак ріжемо. І ці кусочки йдуть у нас на задню сторону. Так, подаємо отак. Таким цим нас зачіплюємо і піднімаємо. Все, улибаємося і машемо.
Давай не грай. Боже, з тобою разом.
Дід психує.
Там баба ті колись.
От так ми піднімали цю всю жесть. Те, що вийшло. Зараз буду прокручувати, бо тільки наживлено вон верхи всі. От така краса. Там є маленький переходик. Жесть почали довшу робити над дверима. Ну і сюди ще 10 листочків треба. Завтра замовимо та й будемо далі вже. Так, по гаражу вон видно зубчик. Трошки довшу брали, докрили. Там лишилося уголочок зробити, вчепити коньок. Ну, все.